Ось ця лінія, яка вернулася, получається, із першого перекидного включателя. Тут з'єднується жовтий, жовтий, синій, синій, і ця лінія пішла на другий перекидний виключатель. Вона ж прийде з нього, ось вона. Так, і знову у нас з'єднання йде синій, синій, жовтий, жовтий, і це з'єднання пішло вже на останній прохідний виключатель. Так, відповідно, з нього вже фаза, ось вона приходить коричнева, і ця фаза, вона йде на світильник. На світильник. Це світильник у нас підключається. О, це якби прохід фази. Тепер з основної лінії приходить нуль, він йде далі і він йде на, лічи... на світильник. І з основної лінії приходить земля, йде далі і йде на світильник. Ось таке підключення. Тобто, в принципі, якби нічого складного немає, але з першого погляду виглядає дуже так громістко.